Ремонту міського культурного центру покрівля 245 тисяч 500, 636 гривень 95 копійок.
Покрівля.
Але ми запросили вас, скільки квадратних метрів, скільки коштує квадратний метр, але на 245 тисяч ви нам пояснювальні записки, ну, не надали, не було надано депутатів для ознайомлення.
Ознайомлення.
Ви знаєте, тільки ви дали неправильну електронну адресу свою відділ культури, всі решту, ви і ще один депутат, всі решту, от у мене спеціалісти відділу культури, відправили кожному депутату Броварської міської ради всі абсолютно документи, кошториси, документи, які регламентують технічний нагляд, декларації.
Хочуть на електрон. Да. Є вона.
Депутату Леоніду Черепєнніку я особисто предоставила весь пакет документів.
Да.
І він
І там була помилка.
Але до мене ніхто не підходив за електронна адреса
Де? Ну скажи, раз
Чекайте,
є в
на тебе
чекайте,
апараті ради.
ссилається, скажи, будь ласка.
я в апарат ради звернулася, віддала документи, мій спеціаліст розіслав усім. Будь ласка, в кого немає документів по бюджету, скажіть, будь ласка, підніміть руки чи якось підтримайте мене.
Ну, до мене не було. На 245 тисяч.
Тому що якщо ви не даєте, ваша адреса невірна.
Ну, є в апараті ради моя електронна адреса. Що, не
Можливо,
Ми
знаю?
якщо одна-дві не допопали, подивитися, можливо, воно повторно
виправимося і обов'язково.
Так скажи, де
повторіть, Наталія Андріївна.
Я ще скажу, Ігор Васильович, я
що там за момент?
Будь ласка.
безмежно щаслива і думаю, що кожен спеціаліст відділу управління радий з того, що сьогодні всі фінансові питання, особливо ремонти покрівель і будь-які технічні питання по ремонту, ми некомпетентні, ми відділ культури.
Я не дивився.
Ми знаємо, в якій тональності написано соната там до діез бемоль Бетховена або концерт Гріга, да? Ми знаємо, але це наша специфіка. Я думаю, що кожен із вас не знає, в якій тональності написана 9-та симфонія Бетховена. І не потрібно вам цього знати. Так само я не можу знати тих технічних питань по будівництву.
Ну да, в принципі, тут права.
Слава Богу, в державі сьогодні тут наведено порядок.
От тут права.
Державне підприємство, Державний науково-дослідний інститут, проєктно-виключний інститут дає ліцензію, експертний звіт повністю кошторису, який підписує міський культурний центр перед тим, як почнуться роботи. Технічний нагляд, кваліфікований сертифікат, інженерний технічний нагляд також здійснюється Атестаційна архітектурно-будівельна комісія Міністерства розвитку України та будівництва. Отже, ті всі питання якраз відрегульовані настільки, що ми в цьому питанні якраз дотримуємося всіх державних стандартів. Я дала також всі документи, акти виконаних робіт і
Будь ласка. Чередник депутат.
Глянь.
кошториси.
Я би хотів.